Всім привіт! Мав сьогодні переробити підключення акумуляторів до інвертора. Бачите, інвертор, акумулятори заряджені, 13,1 вольта. Не вийшло. Обіцяли мені привезти кабеля. Кабеля я не привезли. Привіт, ти знов прийшла до мене. Роза. Ой, теж хоче в кадр попасти. Хорош. Хорош. Все, біжи, біжи. Сядь, сядь. Не мішай. Кабеля мені не привезли. У мене були краби. Завтра буду з цих кабелів робити. Тут вони, так як пише виробник, 500 ампер витримують. Буду робити, переробляти оце все. Ось ці всі дроти, це все лишнє позабирається.